Рівня, ніж чи ми розпочнемо. Ми розуміємо, що кожен в різній сфері працює. І незвично познайомити. Конвалія і лілея гладіолус. Всі запам'ятали?
Ми є уособленням такої гендерної рівності.
І це дуже чудовий, до речі, статистичний такий от результат.
Сьогодні саме ми у Лисецькій громаді для того, щоб трішки постратегувати, побачити бачення, розібратись, як ж простори турботи про себе, про психічне здоров'я громади можуть існувати, як формувати послуги, як їх, скажімо так, забезпечувати їхнє існування в громаді, як доречно, правильно та в цілому запроваджувати послуги з охорони психічного здоров'я для середньостатистичного громадянина громади. В рамках нашого проекту в липні цього року нами було вперше в Україні відкрито простір «Дбаю про себе» в Михайлівсько-Рубежівській селищній раді на базі амбулаторії. Це Ірпінська громада. В рамках зазначеного простору надаються психосоціальні послуги загальному населенню. І сьогодні ми саме в Лисецькій громаді, щоб спробувати з'ясувати можливість відкриття зазначеного простору, які ж послуги існують, як ми можемо його сформувати і, скажімо так, сприяти його створенню.
Ми не перший рік вже співпрацюємо з Івано-Франківською областю і саме з Лисецькою громадою. В рамках нашого проєкту ми проводили навчання наших фахівців з науково-доказових інтервенцій для того, щоб покращити доступ населення до саме таких послуг. Наразі ми навченим фахівцям надаємо методологічну підтримку. Для нас цей напрямок є дуже важливим, бо потреба в послугах психічного здоров'я під час війни зростає з кожним днем. Ми поговоримо про те, де саме може бути місце цього простору в громаді і як краще побудувати цю систему послуг з психічного здоров'я, психосоціальної підтримки для того, щоб всі люди в громаді, які потребують цих послуг, змогли знайти свою точку входу, змогли знайти свого фахівця і отримали послугу належного рівня і належної якості.
Шановні Тетяна, шановна Марта, шановні представники всі сьогодні наші гості і учасники даного проєкту, я щиро радий вас вітати в Лисецькій селищній раді. Саме Лисецька селищна рада в цьому проєкті працює вже більше року, і ми щиро раді, що ми працюємо в рамках розбудови громадського здоров'я, в рамках розбудови і психічного здоров'я. І саме це сьогодні Є найактуальніші в нашому суспільстві, бо живемо в час змін, стресових змін для всього суспільства України. Щоденні дні, я думаю, потребують нам десь цієї стресостійкості, і особливо десь, десь підходу такого більш наукового, щоб ми могли десь і самі набратися досвіду, і змогли передати, принести на межі громади.